Молодь на захист історії. Хоч в погоду, хоч у негоду вони збираються, аби нагадати усім, що садиба Ігоря Сікорського – пам'ятка архітектури. Будинок починає розвалюватися. Через декілька десятків років навіть стін цих не залишиться. А от з державного боку ніхто нічого не може робити. Адже зараз вона перебуває у строковому платному користуванні на сорок дев'ять років у Міжнародному благодійному фонді. Музей історії повітроплавання і авіації імені Сікорського, який нібито перебуває в одному з цих будинків.
Фонд зобов'язався тут зробити музей, вони себе так і назвали. Ми бачимо, пройшло дванадцять років, нічого тут нема. Я думаю, що на наступні тридцять сім років, років які, ну, у власності, скажімо так, в оренді в цього фонду буде знаходитися, тут нічого зроблено не буде. Тому сьогодні ми вимагаємо дотриматися Олександра Попова, по-перше, обіцянки свої, приїхати сюди, особисто побачити, що тут відбувається. Це перше. Друге, новий міністр оборони. Ну хай хоч одну зробить справу корисну, я думаю, запам'ятається цим, поверне у власність Міноборони, а далі вже можна буде далі спілкуватися.
Молодь хоче, аби садибу Сікорського повернули у комунальну власність. Їм же у письмовому вигляді надали відповідь, що найближчим часом договір з Міжнародним фондом буде розірвано. І це дозволить готелю «Козацький» виконати подальші дії щодо утримання будівлі пам'ятки архітектури у належному стані. Також було обіцяно розмістити музей авіаконструктора у цьому будинку.
Я просто не вірю, що якийсь міжнародний фонд може тягатися з Міноборони. Це просто смішно. Ну, його не готують, воно собі стоїть і розвалюється. Бачите, тріщини, дах, все, воно собі потихеньку. Воно його не готують, воно просто розвалиться. Його не треба готувати. Вони собі готують ділянку під будинок.
У нас історичні пам'ятники вже не вперше руйнують, аби побудувати сучасні високоповерхівки, на яких можна заробити набагато більше, ніж на музеях. Прості перехожі та жителька сусіднього будинку поділилися інформацією, що вже готується захват цієї території.
Будувати будинок або думають будувати. І прийшли оглядати будинки, що розташовані поруч. І просто у цьому документі е, є так п'ятнадцять А три один дроб два К Ж. Це у нас будинок Сікорського.
Ага.
Ну, тобто просто здивувало, що це не пам'ятка е, історії, а просто три один дроб два К Ж.
Ну так.
Що, що ще сказати, я не знаю.
Можете
Ось будинок Сікорського. І ось тут збираються будувати.
Невже українцям настільки все одно, що завтра буде навколо них? А от найближчі наші сусіди ставляться до цих питань набагато відповідальніше та серйозніше.
І ми сподіваємося, що наша акція вона хоч якось приверне увагу і якось ем, ну, усвідомить людей, хто такий був Сікорський. Е, і, напевно, якби така була ситуація в Польщі, але, скоріш всього, такої ситуації б не було там, так, е, бо там все знаходиться під контролем, під опікою, під увагою. Але все ж таки вони намагаються свої історії Надавати велику ем, увагу приділяти і надавати таку вагому е, якусь позицію. І ем, ну, прикро, що в Україні це так, насправді, дуже прикро.
Ігор Сікорський – відомий авіаконструктор в усьому світі. Він перший спроєктував та побудував декілька гелікоптерів. Також розробив серію надзвичайно успішних літаків, які принесли США престиж та рекорди. І саме Сполучені Штати готові надати свою допомогу у реконструкції садиби Сікорського.